Як є вільна хвилинка, і світло сіла, построчила, руки, ноги заболіли, пішла, поміняла роботу, сіла в'язати коврики.
По п'ять-шість годин щодня шиє та в'яже для військових Ніна Босонченко із Кропивницького. Їй шістдесят вісім. Каже, допомагати військовим чим може почала із початку повномасштабного російського вторгнення.
Для чого роблю? Ну, мабуть, болить за Україну. Дивитись, як на лавочках сидять, такі ж самі. У мене не вистачає совісті. Хай нашим хлопчикам трошки буде затишніше. І будуть знати, що хтось за них помне, безпокоїться, щось робить для них. Я не можу ракети купляти, дрони, а те, що я можу зробити, я роблю.
У дві тисячі двадцять другому році розпочинала шити військовим спідню білизну, згодом подушки, в'яже килимки для сидіння, щоб було тепліше, та шкарпетки. Нині, говорить, найбільше шиє подушок. За рік виготовила понад півтори тисячі. Їх розмір тридцять п'ять на тридцять п'ять сантиметрів. Наповнює флісом.
Отак плотнесенько набиваємо, воно м'ягеньке виходить, багатенько. Сировини багатенько йде. Так що, якщо в кого є можливість допомогти і є бажання допомогти шити, велком. Оце ми набили подушечку. Отака вона, справненька.
Матеріали для пошиву подушок отримує від благодійників і місцевої організації «Разом ми сила». Туди ж передає те, що виготовила, а вони далі на фронт. Коли вимикають електроенергію і швейна машина не працює, береться за в'язання килимів.
Коврички теж для наших захисників.
Спочатку килимки виготовляла із домашніх речей, коли закінчились, почала купувати в магазинах вживаного одягу, допомагають знайомі.
Перед цим одягаю маску медичну, тому що з лісу дуже багато ворси летить. Ну, скажімо так, заробила вже собі алергію. В'яжу коврик десь сантиметрів сорок-сорок п'ять. Більше не треба. Якщо пряжа нарізана, то два-три часа коврик буде готовий. Ми робимо все для того, щоб це все скоріше закінчилося. І наші хлопці таке роблять. Велика вдячність їм за сьогоднішній ранок, за сьогоднішній день, за, за те, що я в хаті сидю, за те, що я можу, що в мене є змога їм допомагати. Повертайтесь живі і здорові. Вас чекають ваші дітки, Мами, дружини. А саме більше чекають діти.
Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.